Доброго дня, колеги. Мене звуть Сухицький Валерій, і я сьогодні перший в нашому блоці. Буде ще в нас два спікери, вони віддалені онлайн. Це Любов Сукненко, директор компанії Tradex, і наш співзасновник E F кластеру, який займається експортною діяльністю. Також буде на зв'язку з нами Олена Пінчевська, це вона зараз працює у Львовській, в Львовському навчальному закладі в інституті на кафедрі маркетингу, і вона розкаже про тренди в Європі, які там зелені обмеження накладаються. А я зараз вам розкажу про фактори геополітиці в меблевому бізнесі, які треба враховувати в експортній діяльності, в закупівельній діяльності та взагалі будувати стратегію на довгострокову для любого бізнесу на території України. І ви бачите такий слайд, я коротко буквально розкажу о собі, саме чому я вибрав таку тему, чому не інше, не, не меблева. Я двадцять п'ять років в меблевій галузі, працював на різних, в різних компаніях, на різних там топових посадах, в крупних компаніях. В мене був свій меблевий бізнес виробничий. Зараз теж бізнес дотичний до меблевого, це агентство дизайну повного циклу ес ві ен Partners. Але з чотирнадцятого року я займаюся військовою аналітикою як сценарним, ну, саме сценарним плануванням. Тобто в нас є тактичний рівень, операційний рівень і є стратегічний рівень. От наш рівень – це стратегічні прогнози для наших сил оборони і для державних органів. Ми працюємо саме от в цій царині і працюємо, ну, скажімо так, достатньо успішно. Хочу сказати, що у нас є такі блоки, які будуть потім поєднуватися з точки зору меблевого бізнесу. Тобто є рівень стратегічний, ми на нього дивимося і потім будемо його поєднувати, як це буде відображатися. І перше, існуюча ситуація в світі з цивілізаційним переходом.
Тобто саме це цивілізаційний переход, той, що відбувається, він ділиться умовно, ми зараз будемо дуже-дуже спрощувати, умовно на три фази. Це індустрійний переход, індустріальний переход, це інформаційний переход і новий соціальний переход. І е, коротко по кожному з них. Індустріальний переход – це коли машини виробляють машини. Ми вже це бачимо. Тобто людина витісняється з виробничих процесів. І чим більше це буде відбуватися, тим буде більше незайнятих людей. Це вже становиться проблемою не тільки в Україні, але і в цілому, і в цілому світі. В нас є доступна вже енергія сонячна і воднева. Я, вона не була доступна до, ну, умовно, ще там два-три роки тому, а зараз вона доступна, і ми це бачимо. І в нас є вже багато прикладів технологічних рішень. І вугле, ну, корисні копалини в тому вигляді, як вони були раніше, сировинні ці імперії, потроху починають згасати. І це такий для них не дуже гарний тренд. Наступна у нас історія – це інформаційний переход. Ви бачите тренди з штучним інтелектом. І він прям вірвався в, от, в останні там два-три тижні в весь світ. І ми, коли задаємо запит, а чим штучний інтелект може змінити людину або замінити людину, і ми бачимо, це маркетинг, це копірайтинг, це фото, це три де. Тобто ми бачимо, що штучний інтелект може замінити там, де, там, де у нас є компетенції творчі. І це штовхає, ну, перша роботизація, а це вже творчі, і висвобождає ще більше в нас населення по світу. Ми не говоримо зараз про Україну, ми говоримо про е, світ. В нас ще є новий соціальний переход, і ми його дуже будемо бачити гарно по Китаю. І ковід це показав, це у нас історія з соціальним капіталом. По, по Європі це історія з безумовним доходом, коли е, компанії та е, країни намагаються виплатити своїм громадянам якийсь доход, але не задіювати їх у, у виробництві. І тому це також вивільняє людей. І от з цим всім ми почали жити десь там два-три роки тому. І саме ковід був таким потужним тригером, який почав, почав цей фазовий перехід. І він відображається не тільки на Україні, а на всіх інших країнах, які дотичні до, е, до, до України. А саме головне, що він буде відображатися і на меблевій індустрії. Тобто в нас штучний інтелект буде рисувати кухню по якомусь опису, підбирати кольорову гаму, яку ви хочете в інтер'єрі, Роботизовані платформи будуть мати замкнутий цикл виробництва, і новий соціальний перехід нам створить інші умови найму команд. Тобто вони будуть не постійні контракти, а точкові якісь спеціалісти, які будуть мігрувати умовно, віртуально між компаніями. Вам не буде потрібно стільки людей і в таких компетенціях в майбутньому. І це треба враховувати вже. Тобто в нас е, війна почалася ще з чотирнадцятого. Вона почалася якраз е, розподілом умовно зон сфер впливу сировинних держав та цифрових держав. Тобто це була така проба пера, а зараз ми дивимося на цю історію вже більш, ну, такими очима масштабними. І це реально масштабна континентальна війна, яка може стати і Третьою світовою, а може і не стати. І питання одне: а що ж за поле бою? Чому? Тому що шляхи з регіону Китай та в Європу у нас перетинаються, шляхи Скандинавія та Туреччина перетинаються, тобто йде контроль за територію і шляхи. Також за ресурси, ті, що в землі і на землі, і воду. Тобто Україна – це достатньо цікавий ресурс для цих гравців, но, але вони хочуть воювати чужими руками. І е, екзистенційні е, цінності – це життя та смерть, як от філософські питання, куди може рухатись цивілізація в кризу. Тобто зараз цивілізаційна криза, і треба розуміти, що ці питання, куди може рухатись цивілізація, а, чому війна, чому не полетіли в космос освоювати космос, чи не занурилися в океан, як а, а, видачу енергії ці держави, це велике питання. І Україна зараз вирішує питання цього майбутнього а, от, от на цьому полі битви. Це битва за сенс. А, сама екзистенційна війна – це умовна мережево-центрична феодальна держава Україна, як брати її такий екзоскелет, бореться з деспотичною імперією колоніальною. Тобто йде ще війна проєктів. І якщо ми вже спустимось на нижчий рівень, це після війни, це підготовка до нових визовів. Ніхто не прибере з, ну, з нашого кордону Росію, на жаль. Ніхто не прибере, умовно, там, Білорусь дуже. І е, Ця історія з цими викликами, вона однозначно подовжиться і тільки перейде в, в іншу площину. Тобто вона перейде в кіберпростір, вона перейде в космос, вона перейде в війну дронів та роботів, роботизованих платформ. І Україна, і українці повинні бути готові. І умовно наш меблевий бізнес теж повинен бути готовий побудувати стійкі кластери для того, щоб ми могли щось з цим зробити. І ще в нас внутрішні є такі п'ять криз, які дуже-дуже будуть впливати на в цілому меблеву галузь. Це демографічна криза, вона впливає на ринок наших клієнтів та ринок праці. Міграційна криза також на це впливає. Економічна криза в нас вимиває активні бізнеси за кордон, вони мігрують, наскільки це можливо. Криза в освіті та науці суттєво впливає на компетенції персоналу і криза в медицині на, ну, на демографію в нас скорочується тривалість життя. Ще хочу сказати, тобто оці, оці п'ять криз треба враховувати в розвитку меблевої компанії, тобто тотальну цифровізацію, кібербезпеку і обмеженість нашими ресурсами. Що хочу сказати, є таке поняття стейкхолдери, усі актори, які тим чи іншим способом впливають на цю історію. Умовно, ми їх подробили на три таких головних ешелони. Це атлантисти, це країни осі зла і це країни умовного півдня. Атлантисти – це умовна північ, тобто країни, які дуже розвинені, в яких є і цифрова е, історія, і е, виробництво надсучасні, високотехнологічні. Країни осі зла – це там Китай, Росія, Іран, Північна Корея, Сирія, Білорусь. Це е, імперії або країни-сателіти, які е, умовно створили себе за рахунок ресурсів і використання цих ресурсів. Тобто, якщо атлантисти – це цифрові держави, умовно, та високотехнологічні, то країна осі зла – це країни, в першу чергу, ресурсні. І країни умовного півдня, до якого була до цього вже, ну, входила Україна, це країни, які будують свій шлях, шукають свій шлях і починають мігрувати і іскати, скажімо так, інтереси із однієї, і з другої сторони. І якщо, умовно, ми далеко від е, суперпауер, тобто однієї сили, е, ми в відносній безпеці. Но ми е, оказались, скажімо, дуже близько до Росії, одного з екторів, і відповідно ми отримали цю війну. Треба ще додати, що якщо ми будемо розкладати старі капітали, які входять в умовний північ атлантистів, є у нас Європа, це старий капітал з головним ектором Ватиканом, головними країнами Німеччиною, Італією і країнами Бенілюкса. І тут треба розуміти, що Європа робить свій проєкт. Він відмінний від інших проєктів. Це такий проєкт ексклюзивного, інклюзивного капіталу, який є противагою американського, умовно, американсько-англійського проєкту, це проєкту ФАН. Facebook, Amazon, Apple, ну, та інші там компанії мільярдні. Тобто інклюзивний капітал – це старі капітали і старі родословні банки, умовно, під е, зонтиком е, Ватикану. І е, таким чином Європа, е, якщо ви бачите ці тренди наші з переговорами по зброї, дещо має відмінності від позиції там Британії та США. Є ще в нас країни, які дотичні, це країни Бенелюксу, які йдуть за трендами і роблять таку умовно ексклюзивну направленість. Наприклад, Бельгія – це брильянти, Нідерланди – це про квіти. І така історія про пошук свого шляху в складній Європі. І Україна в цьому пошуку теж шукає своє місце, але, але вона в іншому, ну, скажімо, лагері. І це от нова Європа. От тут треба вже дивитися, наскільки в нас є розбіжності. В нас є дуже потужний союзник та партнер Польща, який дуже дратує Є С своїми можливостями у виробництві і е, створенні доступних для Є С товарів і консервативні цінності. І ми з ними партнеримося. Є в нас країни Балтії, які намагаються перехопити політичне лідерство. І є в нас Україна, яка веде поки що незрозумілу гру в різних політиках. Вона не збалансована. І зараз, де сама головна гра України – це відродження ідентичності, це створення суб'єктності. Тобто до цього Україна була простим об'єктом, над яким всі працювали. І один лагер, і інший лагер вважали його своїм. Зараз Україна створюється як новий суб'єкт, як новий гравець, який може войти, ну, умовно, в десятку світових країн. Чому? Бо є оця наша історія Power, це наші Збройні сили, вони дуже зараз потужні і насичені е, ну, гарними, я вважаю, взірцями зброї, які вже впливають на геополітику.
І тому нова Європа конфліктує зі старою Європою. Тобто нова Європа і стара Європа – це конкуренти по проєктах. І якщо ми будемо говорити в меблевому, в меблевій історії, то вийти на німецький ринок українським компаніям буде складніше, тому що бар'єри будуть побудовані, ніж умовно на американський ринок, тому що там менше бар'єрів, ну або там італійський та інші ринки. І от таким чином. І зараз ми поговоримо про наших союзників. Це основний наш потенціал для виходу на міжнародні ринки, це англосаксонська коаліція. І є тут як загрози, так і сильні сторони. Тобто не треба це сприймати як а, фактор м, сплошних плюсів. А, чому? Тому що є в нас цей фанг. Оці компанії а, глобальні, які володіють усім майже цифровим полем. І без цього ми на ці ринки Штатів, Британії, інші ринки і, і навіть старої Європи не зайдемо, бо нам треба буде якось індексуватися в каталогах Гугла, якось в Ютубі бути і в інших цифрових платформах. Тобто нам треба розуміти правила гри в фангу для того, щоб нівелювати загрози і використовувати сильні сторони. Якщо ми говоримо, якщо ми говоримо про іншу історію, ще чому вони для нас цікаві? В П К, яке дає нам збройний зонтик, яке прикриває наші комунікації ринкові. Тобто чому ми не можемо опиратися, ну, умовно, на Європу та Німеччину? Слабкий флот. Тобто ми будемо переганяти контейнерами дуже багато меблів, і нам дуже потрібен сильний флот і сильна авіація. А для цього потрібен мощний В П К. І він є а, в Штатах, але його менше всього в Європі. І а, саме морська і авіаторгівля, яку контролює а, от англосаксонська коаліція, буде давати ту можливість меблевим компаніям сталого розвитку при високих ризиках в геополітиці. І а, фінальний блок такий вже прям зовсім про ме-, про меблі, а, куди варто рухатись українському меблевому бізнесу. Тобто ви побачили усі чинники, які тиснуть зараз на меблеву індустрію. А, Це тотальний дефіцит ресурсів, обвал ринку, бо є міграція. Це дуже потужне європейський і допомога, і лобіювання своїх інтересів, захист ринку. Є в нас партнери, які нам можуть допомагати, як близькі, це там Польща, країни Балтії, так і далекі, як Штати. Але треба розуміти, які кроки нам потрібно зробити для того, щоб ми внутрішньо були більш сильними. Це перше, це кооперація для того, щоб збільшити наші внутрішні ресурси за рахунок тих компаній і тих сервісів, які в нас доступні. Тобто ми повинні більше не конкурувати, як раніше було, а партнеритись з компаніями для того, щоб создавати новий продукт, виходити на нові ринки, об'єднувати людей і можливості, і це про кооперацію. Тобто я вам хочу нагадати, це умовна Італія після війни. Це кооперація, і можна подивитися живі приклади Італії. Це роботизація. Ну, ви зараз скажете, навіщо? Бо в нас летять ракети. Я хочу сказати, що не по всій території летять ракети. І є сервіси і карти, де ви, де ви бачите, що є зони, які не постраждали зовсім. Це і Західна Україна, це і Вінницька область. Ну, не вся, я не говорю про всю, але є такі зони, де можна будувати нормальні підприємства. Ну, звісно, чим ближче до кордону, тим краще. Але якщо ми будемо включати фактор роботизації е, і вибирати більш безпечну зону, то під це можуть бути фондові або грантові інвестиції вже великі, і американські, і британські, і європейські. Тобто роботизація нам замінить тих людей, яких нам не вистачає. І хочу сказати, нам от, от за цей рік і наступний буде ще більше не вистачати людей. Тобто роботизація – це умовно наше все. Наше все для того, щоб виробляти конкурентний продукт, якісний продукт і швидко, в нужному обсязі. І третє, саме головне, що нам потрібно, це виход на експортний ринок. Чому? Бо Україна зараз це країна, яка дотаційна, нас дотують наші західні партнери. І вона має дуже-дуже нестабільний ринок. І тому я от виділив е, тут три таких головних напрямка. Це ринок США, Канада, тому що він дає нам оцей зонтик, парасольку безпекову. Це наш головний такий партнер по безпеці. Друга історія – це Польща і країни Є С та Великобританія.
Ну, я хочу сказати і майже наголосити, що вихід на закордонний ринок Європи краще робити зараз через Польщу. Вони вже мають і кейси, і бекграунди, і можливість залучити інвестиції. То краще на, на, не робити повністю своє, а робити якийсь сов-, бізнес з ними. А ще є там така партнерська програма «Горизонт», де можна поляки, українці і там, наприклад, країни Балтії. І там вже там дуже цікаві гранти від мільйону євро на побудову підприємств. Тобто Польща, на мою думку, це ворота в Європу. І в них вже компетенція проходити ці всі європейські бар'єри, о котрих ми поговоримо сьогодні. І е, третє, е, це Індія і країни Австралії, Нової Зеландії, як е, умовно британського співтовариства. Чому Індія? Це буде цікаво дуже потужним меблевим ігрокам для великого обсягу. Ну от буквально по трьом шагам. Бо там є мільярд людей, умовний мільярд, це умовний мільярд споживачів. І дуже слабка своя внутрішня меблева промисловість, вона дуже залежна від Китаю, а у Індії великий конфлікт з Китаєм, і він нікуди не, не дінеться. Така ж історія з Австралією та Новою Зеландією. І конфлікти, які там, вони також про довгу історію там, на десять, на п'ятнадцять, на двадцять років, ніяк не менше. І таким чином ми обмалювали таких три основних головних напрямки, куди можна йти меблевому бізнесу, дивлячись в горизонт подій від десяти до двадцяти років, з умовою того, що в нас йде війна. Коли вона закінчиться, це питання більше умовно до військових, до нашого Генерального штабу. От, ну, але прогнози говорять, що це буде не раніше двадцять четвертого року і ще буде дуже тяжка відбудова. Тому от в цих дефіцитах і цих ризиках треба вже будувати нову стратегію. Я е, хочу зараз долучити до нашої конференції Любу Сокненко. Якщо можна, попрошу вивести її на екран. Вона вже розкаже про ринок США більш детально. Вона там живе, вона там працює і е, вона там представляє наш E F кластер і наші бізнес-напрямки.